Вище я знаходиться у духовному світі. Душа знаходиться у фізичному тілі, і ми проживаємо свій досвід у земному світі. І як координує роботу і підказує нам наше вище я? За допомогою таких двох способів. Перший варіант – це наша інтуїція. І вище я нам підказує через нашу інтуїцію певні підказки для того, щоб скоригувати наш шлях, якщо ми пускаємося берега, йдемо не туди. Другий варіант, як координує нас і направляє нас на правильний шлях вище я через совість. Совість – це також інструмент вищого я. І коли вище я бачить, що душа втілена в тілі пускається берега, вона старається скоригувати її шлях, направити її на правильний шлях за допомогою совісті. Саме так з нами спілкується вище я. Перше – через інструмент е, інтуїцію, друге – через совість.